Доброго дня, 16 серпня, Нова пошта, відправлення. Ось так їде цукровий мішок, щільний, розмір 100 на 56, щільність 105 грам, щільніший, ніж звичайний цукровий. Замовили дуже класний мішок, і його на залишку залишилося вже зовсім трішки. Він іде, виходить, з браком логотипа. Неправильно нанесений логотип. Мішок дуже класний. Також їдуть, звичайно, інші білі мішки, тонші, менші, більші, розміри різні. Їде хакі мішок. Це так на грузові відділення в коробках їдуть на відділення до 30 кілограмчиків. Зараз я вам покажу коробочки. Так, ось так деякі пакуємо. Ось так пакуємо. Це на відділення до 30 кілограм. Навіть ось такі пакетики пакуємо. Там, де 100 мішочків, можемо зекономити. Ось так виглядає. Їде сіточка овочева 62-42 фіолетова, постійному клієнту вже замовляв, беруть повторно. Сітка наша плотна, хороша, можемо прикласти фото-відео, якщо потрібно, вам відправити фото-відео, доповнимо свої слова. Також можемо, звичайно, відправити зразки любого з товарів, мішків чи сіток, агротканини і так далі. В рулончиках агротканинка загружається вже. Не хочу хлопців знімати. Ось такі на сьогодні відправочки. Мішка цукрового залишилось вже дуже мало. Тому, кому потрібно щільний мішок і недорого, і сердито, і класний на довгі роки, телефонуйте, наші номера будуть на екрані телефонів. І також, ось дивіться, висить наша рекламка. Звертайтесь, виробництво, Україна, все якісне. Телефонуйте, будемо раді співпраці. Надамо любу консультацію, фото, відео, зразки. Звертайтесь.